Вітаю, пані і панове, це ELSE-UA. Продовжуємо читати цікаві статті. І, зокрема, стаття вже досить старенька, їй вже пару тижнів є. На Politico "Washington has had it with Andriy Yermak". Подивимося, що ж тут таке страшне написали. Праворуч буде список слів, можна буде туди заглядати. Я не хочу писати кожне слово. І більше буду звертати увагу на граматику, на фрази і на синтаксис. Отже, Washington has had it with Andriy Yermak. І одразу у нас ось цікава фраза. Це ідіоматичний вираз, можна так це називати, можна говорити, що це розмовна фраза, як завгодно, як кому більше подобається, але тим не менше, Вашингтон втомився від Андрія Єрмака. Мається на увазі і уряд, і адміністрація президента, і Конгрес, і так далі. Це такий узагальнюючий термін. Не треба шукати в цій фразі логіку, її немає. Треба просто запам'ятати. Це, власне, ядро виразу, а через with воно з'єднується з об'єктом. Власне, хто кому набрид. Бо якщо ми не поставимо with, Andriy Yermak у нас повисне в повітрі. І він ніяк не прив'яжеться до цього has had it. The top aide of Ukraine's president may be setting back Kyiv's agenda with US officials. Головний помічник президента України, можливо, шкодить просуванню планів Києва у відносинах з американськими чиновниками або посадовцями. Звертаємо увагу на прийменники, що коли помічник не кого чого, а якби кому чому. І далі звертаємо увагу на оцю конструкцію. Ну, дослівно set back – це якби відкинути назад. Ну тут відкинути назад якось не звучить, тому в контексті можна перекласти як шкодити, гальмувати, якщо завгодно. Далі звертаємо увагу на саму конструкцію. Ми маємо модальне дієслово may. Ми знаємо, що may може означати кілька речей. Це може бути дозвіл, ну тут явно не дозвіл, і може означати припущення з малою долею ймовірності. Ну, скажімо так, ймовірність десь 40%. I am 40% sure. Ну, 40, звичайно, це приблизно. Це трошки слабше, ніж can, якби я сюди поставила. Далі be setting back. Це continuous infinitive, і це показує на тяглість події. Тобто це не просто один раз відбувається або відбулося, Це є проблемою на даний момент, і воно тягнеться в майбутнє. Continuous infinitive показує, що дія є зараз, тобто проблема існує наразі, вона існує зараз. Далі дуже цікава agenda. Agenda, по великому рахунку, це plans в даному випадку. Взагалі, коли кажуть agenda, дуже часто перекладають його як повістка дня. Ну, в принципі, так, це повістка дня, але київська повістка дня серед американських чиновників, ну, щось таке воно, якось не знаю, мені так не подобається. Далі звертаємо увагу на це with. Чому with? Тому що насправді тут цілий вираз має бути. In relationship with. Ось що за ним стоїть. Себто він гальмує або шкодить, або як завгодно планам, які просувають або якось реалізують разом з американськими чиновниками. Їдемо далі. Amid the pitched political battles that have engulfed Washington over Ukraine, there is one rare point of bipartisan consensus. Everyone has had it with Andriy Yermak, Chief of Staff to Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Посеред запеклих політичних сутичок, які охопили Вашингтон через Україну, є один рідкісний випадок двопартійної згоди або двопартійного консенсусу. Всім набрид Andriy Yermak, або всі втомилися від Андрія Єрмака, голови офісу українського президента Володимира Зеленського. Отже, посередині воно пляше від in the middle, але in the middle of, коли вживається, це насамперед фізичне знаходження чогось десь. Amid, коли вживається, це, в принципі, теж знаходження десь, але в часі більше, а не в просторі. Далі battles, можна сутички, можна баталії, можна битви, як завгодно. Ну, тут мається на увазі не дослівно якісь бої, а, ну, а власне, бурхливий такий політичний процес. Ці battles уточнюються через оце підрядне речення. Фактично воно відповідає на питання, які битви, не всі, а тільки ті, що стосуються України, оце через Україну, або на предмет України, якщо завгодно. Звертаємо увагу на Present Perfect. Це справи, які от-от відбулися, і головне, вони впливають на даний момент, тому що ми пам'ятаємо, що Present Perfect – це не просто дія в минулому, але це дія в минулому, яка пов'язана з зараз. І далі у нас існує, можна так there is перекласти, щоб не морочити голову, і далі rare points.
Рідкісний пункт, якщо завгодно. Но це абсолютно не звучить, що це за пункт, що це взагалі таке. Насправді point слово, rare могло і не бути, через of зав'язано на консенсус. Ну, bipartisan теж могло не бути. І коли ми бачимо таке point of consensus, це точка згоди. Тобто та точка, той пункт, де ми згідні всі. Ми можемо гристися через все, але от в цьому пункті ми всі згідні. Тепер далі. Що таке bipartisan? Це не від слова партизан, це від слова party, партія. Ну, а bi показує, що два. Ну, ми пам'ятаємо, що в Штатах дві партії по великому рахунку парламентські, республіканська і демократична. От респи і деми погоджуються в одному пункті. Єрмак дістав всіх. Далі в нас повторюється вираз, який був в підзаголовку. Далі Chief of Staff. Можна говорити голова адміністрації, можна говорити глава офісу. І знову звертаємо увагу на прийменники, що не of має бути, а to. The second most powerful man in Ukraine, Yermak, has been a particularly frustrating interlocutor for the Trump administration, according to 10 people familiar with his interactions. Друга найбільш впливова людина в Україні, Єрмак, особливо викликає роздратування при спілкуванні з адміністрацією Трампа, згідно думки 10 людей, яким відоме спілкування з ним. Ну, скажімо так, згідно 10 людям, які спілкувалися з ним. Що ми тут маємо? Ну, найвищий ступінь порівняння, в принципі, нічого такого. Зауважимо, що кома, а далі ось це. І оце є головний підмет. Все те, що стоїть перед цим, це так званий комплімент. Себто це фраза, може бути навіть ціле речення, ну, як правило, це фраза, і, як правило, вони не дуже великі бувають. Це фраза, яка пояснює і уточнює нам слово, зазвичай прізвище, або посаду, або ще там щось, щоб ми розуміли, хто це, що це і що він таке. А далі оця вся річ, вона досить заплутана і головне її, ну, дослівно краще не перекладати. Оце has been я би точно не перекладала, тому що був, це не зовсім правильно. Був — це в минулому часі, а він не був, він був і є. Оце interlocutor, ну, взагалі-то це співрозмовник, але в даному випадку вони не просто з ним там розмовляють про щось, це більше переговорник. Ну, на рахунок того, чи можна тут partner сказати, скорше ні. А от counterpart, якби людина, яка Спілкується, веде переговори, але при тому вона є протилежною стороною. Ну і далі оце frustrating. Можна сказати, що це такий переговорник, який особливо дратує, злить адміністрацію Трампа. Мені здається, що прикметниками перекласти це все неможливо, тому що виходить якась біліберда. Ну, тому ціле речення можна зробити. Зауважимо теж прийменники, які в нас стоять for, для, нібито. І далі кома. Чому? Тому що далі будемо говорити так, це коментар. Це не думка видання, це не думка газети, це думка 10 людей. І оце familiar with, коли ми зустрічаємо, це не просто знаючий, той, який знає, а той, який мав досвід. Далі interaction, теж цікаве слово, тому що interaction можна розуміти не просто як спілкування, це, можна сказати, стиль спілкування. Style of action. Ідемо далі. Yermak has made regular trips to Washington since the full-scale Russian invasion of Ukraine in 2022 and has acted as an intermediary to Ukraine's president. Єрмак регулярно здійснював поїздки до Вашингтона з часу початку повномасштабного російського вторгнення в Україну в 2022 році і діяв як посередник українського президента. Has made regular trips, можна сказати, visited. Якщо visited, то тоді to не треба ставити. Чому тоді поставили made regular trips? Тому що це ділові візити. А слово visit цього не показує. Visit – це в загальному відвідувати. Відвідувати можна і ресторан, в принципі. Тому regular trips звучить краще. Далі since і далі подія, тому present perfect, дуже логічно. Full scale – повномасштабний, це, в принципі, все зрозуміло. І далі ще одна дія, зауважимо теж present perfect, тому що вони однорідні, через and стоять. І далі діяти як хтось. І знову зауважуємо прийменники. І тут Chief of Staff to Ukrainian President, і тут Intermediary to Ukraine's President. І ще зауважимо таку річ. Можна казати український президент, це буде правильно. Можна казати України президент з присвійним відмінком, і це теж правильно. Як говорити, це вже залежить від автора. Суть від цього не міняється. But many in Washington have found Yermak to be uninformed about U.S. politics, abrasive and overly demanding with U.S. officials, and generally unable to navigate the inner workings of the Washington establishment on Capitol Hill. Але багато хто у Вашингтоні вважає, що Єрмак не проінформований або не обізнаний щодо американської політики, різкий, надто вимогливий щодо американських посадовців, і взагалі не здатен зрозуміти або не здатен орієнтуватися, ось так краще буде, не здатен орієнтуватися у внутрішніх механізмах вашингтонського середовища політичного на Капітолійському пагорбі. Капітолійський пагорб – це, скажімо так, узагальнюючий термін, коли говорять про Конгрес і Сенат. Це насамперед воно, Капітолій. Отже, в даному випадку many. Мається на увазі many people. Багато хто. Але слово people ніхто ніколи не пише і не говорить. Це таке слово, яке краще не вживати взагалі ніде. Далі. Have found, якби то знайшли Єрмака непроінформованим. Що це взагалі за таке чудо? Справа в тому, що ми маємо справу з complex object ом тут. Це складений додаток, тобто ось у нас перший додаток і ось у нас другий додаток. Це одне ціле. Це зворот з інфінітивом по великому рахунку. В принципі, оце to be можна було і не ставити. Ну, але оскільки це все-таки солідне видання, тут все пишеться як має бути, тому to be поставили. Тепер звертаємо увагу на прийменник, себто коли я проінформована, далі має бути about, про. Дуже логічно. Далі оце слово цікаве, abrasive. Ну, зазвичай abrasive – це шершавий. От як наждачний папір, абразив. Але abrasive може також говоритися і про людину. Себто людина така шершава, нетактовна, невихована, вона не вміє легко спілкуватися з людьми, їй важко наладити нормальну розмову і так далі, і так далі. Тут можна сказати, що різкий, нетактовний, я би і так навіть сказала. Далі оце цікаве, overly demanding. Overly – це занадто, too much інакше. Але too much краще не ставити перед demanding, тому що це зазвичай відноситься до дії. А в нас прикметник. Далі зауважимо знову with. У нас таке вже було в підзаголовку, ось тут. І це знову in relationship with. Ось що тут мається на увазі. І далі navigate the inner workings of і тра-та-та і все решта. Navigate – орієнтуватися, тут все дослівно. А оце the inner workings можна сказати як внутрішня механіка. Всі ці зв'язки, всі ці залежності, коридори влади, механізми впливу і так далі. Я напишу механізми впливу, мені так подобається. Але треба розуміти, що це внутрішні механізми впливу. Вони можуть бути формальними, вони можуть бути неформальними. Це може бути система домовленостей, це може бути що завгодно, в принципі. І це все буде носити назву workings. Себто воно так працює, це такі зв'язки. Точно так само, як ми відкриємо там механічний якийсь прилад і побачимо там всякі шестерні, якось воно пружинки пов'язане, щось кудись крутиться, щось за щось чіпляється і так далі. Оце і є workings, mechanisms по великому рахунку.
І далі Washington Establishment. Оце establishment теж безподобне слово, і іноді його навіть не перекладають, тому що, ну, в нас по великому рахунку нема такого слова, нема навіть, мені здається, такого поняття. Тим не менше, це не просто люди, це установи, це знову ж таки workings, от всі ці workings і утворюють establishment. Я напишу політикум, але це так, примітивно і це не охоплює всього, тому зазвичай establishment не перекладають. Some also worry that he has not accurately conveyed US positions to the leadership back in Ukraine. Деякі також хвилюються або стурбовані, що він не точно передає і передавав позицію Сполучених Штатів керівництву України. Знову у нас той самий прийом, що вище. Тут було many, тут some. Тут теж some people мається на увазі. І ось тут між worry і he може бути that, тому що, по суті, ми маємо справу з indirect statements, indirect speech, так званим, непряма мова. Не передавав, не передав, ну, не передавав, тому що регулярно спілкувався, тому щось там не передавав точно. І знову зауважуємо, що в нас дія в минулому, яка впливає на зараз. І вона нікуди якби то не ділася. Себто ми маємо таку ситуацію і зараз. І далі зауважуємо прийменник, він відноситься до conveyed, тобто convey something to something. Від цього слова conveyor. Передати щось на щось, або щось кудись, ну або комусь. Ну і тут можна поки що зупинитися. Це перша частина, я зроблю другу частину, тому що стаття цікава. Тут багато цікавих виразів, всі вони вживаються. Це сучасна лексика, сучасна мова освічених людей, будемо так говорити акуратно. Подекуди це жаргон, жаргон політичний, парламентський, навколо парламентський, урядовий і так далі. Але тим не менше, це треба знати, тому що інакше дуже важко взагалі сприймати серйозні тексти на цю тему, а ця тема дуже актуальна, для нас так точно. Ну і безвідносно до факту, але, на жаль, в нас подібні статті не дуже сильно тиражуються і не дуже сильно взагалі обговорюються. Це велика проблема, як на мене. Тому обов'язково ми почитаємо далі і подивимося, що ж, власне кажучи, істеблішмент про нас думає. Тому продовження обов'язково буде. Список слів, який був справа в описі відео, можна буде забрати собі текстовий файл. Посилання на оригінал статті також я дам в описі відео, ну і як скріни, як і плейліст, де вся ця читанка знаходиться, всі ці відео. Тому далі буде. Підписуйтеся на канал, і ви нічого не пропустите. Дякую за увагу.